Доброго дня! Сьогодні ми з вами розглянемо розв'язування задач за темою переміщення під час рівноприскореного прямолінійного руху, рівняння координати. Перша задача. Велосипедист, що рухається зі швидкістю 3 метри за секунду, починає прискорюватися. Визначте, яку відстань подолає велосипедист за 6 секунд, якщо прискорення велосипедиста є постійним і дорівнює 0,8 метрів за секунду в квадраті. Спочатку запишемо дано. У нас тут з вами v0 дорівнює 3 метри за секунду, t дорівнює 6 секунд, а дорівнює 0,8 метра за секунду в квадраті. В цьому випадку у нас з вами прискорення напрямлено так само, як і швидкість, і тому спочатку записуємо рівняння в проекціях. Sx дорівнює v0xt плюс axt квадрат розділити на 2. Я нагадаю, що ми з вами застосували формулу v0t плюс at квадрат розділити на 2 для обчислення переміщення. Sx дорівнює S. Ось ви бачите тут зі знаком плюс. V0x дорівнює V0, а x дорівнює A. Якщо б у нас був рівносповільнений рух, то вектор прискорення він був напрямлений в протилежний бік, і тому б у нас було з вами тут з мінусом А. Так у нас плюс А. І ми з вами перевіряємо тепер вже розмірність. Формула V0t плюс АТ квадрат розділити на 2. Перевірка розмірності. Метр за секунду на секунду. Секунди скорочуються, метр на секунду в квадраті на секунду в квадраті, секунду в квадраті скорочуються, залишаються тільки метри. Обчислюємо 3 на 6 плюс 0,8 на 6 квадратів розділити на 2. 32,4 метри. В цій задачі ми з вами застосували формулу для знаходження переміщення. Якщо у нас є початкова швидкість, у нас є прискорення і у нас є час. Наступна задача. За який час автомобіль, рухаючись зі стану спокою з постійним прискоренням 0,6 метрів за секунду в квадраті, пройде шлях 30 метрів. Прискорення 0,6 метрів за секунду в квадраті, S дорівнює 30 метрів, треба знайти час. Знову ж таки, у нас з вами сказано, що зі стану спокою. Ось зі стану спокою це значить початкова швидкість дорівнює нулю. І ми знову ж таки з вами застосовуємо формулу, як і в попередній задачі. S дорівнює V0t плюс AT квадрат розділити на 2. Початкова швидкість дорівнює 0. Тому ось у цій формулі V0 помножити на t буде дорівнювати 0.
А х в проекції дорівнює а, тому тут зі знаком плюс. І ми отримали S дорівнює АТ квадрат розділити на 2. Із цієї формули випливає, що як ми можемо знайти t квадрат. Ми можемо ось так за властивістю пропорції 2 помножити на S і розділити на А. Але ж це в нас t квадрат, а нам потрібно t. Для того, щоб знайти t, треба здобути корінь із оцього виразу 2s розділити на а. Таким чином, кінцевий вираз t дорівнює корінь із 2s розділити на а. І обчислюємо t дорівнює 2 на 30 розділити на 0,6. 60 розділити на 0,6 – це корінь із 100, і корінь із 100 – це 10 секунд у нас. Наступна задача. Автомобіль, рухаючись постійним прискоренням, пройшов за 30 секунд відстань 450 метрів, набрав швидкості руху 18 метрів за секунду. Визначте початкову швидкість руху автомобіля. Т у нас дорівнює 30 секунд, S дорівнює 450 метрів, В дорівнює 18 метрів за секунду. У нас треба визначити початкову швидкість руху. Що у нас з вами дано? У нас за умовою задачі з вами дано кінцеву швидкість, переміщення та час. У цьому випадку для того, щоб знайти початкову швидкість, ми використовуємо формулу S дорівнює V0 плюс V, V0x плюс Vx розділити на 2 і помножити на T. У нас всі вектори в проекції, всі векторні величини в проекції зі знаком плюс. Sx дорівнює S, V0x дорівнює V0 і Vx дорівнює V. Тому наша формула для переміщення набуває вигляду S дорівнює V0 плюс V розділити на 2 помножити на T. Із цієї формули нам з вами потрібно знайти V0. Як ми це зробимо? Ми спочатку з вами, дивіться, за властивістю пропорції 2s дорівнює V0 плюс V помножити на T. Тепер для того, щоб знайти V0 плюс V, оцю величину, нам треба оте, що у нас з вами стоїть в лівій частині, 2s розділити на T.
І тепер вже зручно знайти V0. V0 ми залишаємо в лівій частині, ось тут. А V переносимо в праву частину зі знаком мінус. 2s на t мінус V. Бачите? І таким чином у нас з вами V0 дорівнює 2 на 450 розділити на 30 мінус 18. 30 мінус 18 дорівнює 12 метрів за секунду. Ось таким чином ми з вами знайшли V0. Ще одна задача, в якій ми з вами застосуємо формулу S дорівнює V0 плюс V розділити на 2. Куля, що летіла зі швидкістю 400 метрів за секунду, пробила стіну завтовшки 20 см, внаслідок чого швидкість руху кулі зменшилася до 100 метрів за секунду. Скільки часу рухалася куля в стіні? Початкова швидкість дорівнює 400 метрів за секунду, кінцева швидкість дорівнює 100 метрів за секунду і шлях або переміщення кулі у нас становить 0,2 метра. Знову ж таки, у нас з вами ось таке переміщення пройшла куля. Вона рухалася з початковою швидкістю v0, потім набула швидкості v. S дорівнює v0 плюс v розділити на 2 і помножити на t. І спроектували все зі знаком плюс через те, що, ну, ви бачите, що всі векторні величини напрямлені вправо. І у нас S дорівнює V0 плюс V розділити на 2 і помножити на T. Як тепер з цієї формули знайти T? Давайте окремо я тут розпишу. 2 помножити на S за властивістю пропорції дорівнює V0 плюс V помножити на T. Як тепер нам знайти T? Нам треба ліву частину, оцю 2S, розділити на все, що залишилося від правої. V0 плюс V. І це у нас з вами буде дорівнювати T. Таким чином, ми з вами отримали 2 помножити на 0,2, а тут у нас 400 плюс 100. Таким чином отримали 0,4 розділити на 500. Це у нас буде 0,8 на 10 мінус третьому степені. Така величина.
І сьогодні ми з вами застосували дві формули для переміщення. Перша формула для переміщення у нас була з вами V плюс V0 розділити на 2 помножити на T. Друга формула у нас з вами була V0t плюс АТ квадрат на 2. І третя формула, яку ми з вами застосуємо зараз, ось оця формула. S дорівнює V квадрат мінус V0 в квадраті розділити на 2а. Задача у нас наступна. Літак відривається від землі зі швидкістю руху 216 км за годину, з яким прискоренням він має рухатися по злітній смузі з довжиною якої 1,2 км. Спочатку переводимо кілометри за годину в метри за секунду. Нагадую, як це робиться. Кілометр – це 1000 метрів, година – це 3600 секунд. І в результаті обчислення ось цього ми з вами отримаємо 60. Тобто 60 метрів за секунду. Швидкість дорівнює 60 метрів за секунду. Ось тут. V0 дорівнює 0, S дорівнює 1,2 км і переводимо в метри. Я нагадаю, що в кілометрі 1000 метрів, тому в метрах це буде 1200 метрів. V0 дорівнює 0, А у нас сюди напрямлено і швидкість сюди, так? Ну, розганяється, так, у нас літак. Формула S дорівнює V квадрат мінус V0 в квадраті на 2. Початкова швидкість, тому що він розганявся зі стану спокою, 0. Vx дорівнює V і AX дорівнює A. Ну, ми отримаємо формулу S дорівнює V квадрат розділити на 2A. Тепер дивіться, ось от таку формулу ми отримали, S2 дорівнює V квадрат на 2A. З цієї формули для того, щоб знайти А, ми ось так спочатку 2АС, властивість пропорції, дорівнює V квадрат. Як тепер знайти А? Нам треба V квадрат, те, що в правій частині стоїть, залишилося, розділити на 2s, те, що залишилося від лівої частини. І А у нас дорівнює V квадрат на 2s. Таким чином, тут у нас 60 в квадраті, а тут у нас 2 помножити на 1200. І ми з вами отримаємо 1,5 метри за секунду в квадраті. Таким чином, прискорення літака має бути не менше, ніж 1,5 метра за секунду в квадраті. Підіб'ємо підсумки. На сьогоднішньому занятті ми з вами розглянули розв'язування задач за темою переміщення під час рівноприскореного прямолінійного руху і застосували три формули для переміщення для розв'язку задач. Дякую всім за увагу. На все добре, до побачення.